Оце, я думаю, кожен узнає, ну, хто присилав домашню консервацію, подивіться. Це все вже пакується теж на Бахмут. Бачите, вермишелька з м'ясом домашня. Це все хлопцям. Варенячка ось теж. Це все потихоньку вже ми пакуємо собі на Бахмут в дорогу нашим хлопцям. Так що ті, хто присилали домашню консервацію, я думаю, вам буде приємно побачити, що вона скоро їде до хлопців. Тут вона хранилася у мене в холодному балконі, чекала своєї, як кажуть, участі. Ну і дочекалася. Зараз е, потихеньку допаковую всі ящики і вперед з піснею до наших пацанів кормить, вдягать, лікувати, одним словом рятувати. І причому, ви знаєте, е, саме обідно в цій ситуації, що рятувати хлопців треба не тільки від рашистів, яких вони теж там пакують в українську землю, не тільки від холода і голода, що обідно, тому що я тоді не розумію, де ті всі мільярди, е, кому хорошо. Притула розказував в Конгресі, що все хорошо, у нас все є, воєнних все є. Ну, наверное, він в другої реальності живе, в другой трошки мірі, ми в своєму мірі живемо. Саме обідно, що приходиться ще пацанів е, рятувати від влади, від переслідувань, від С З Ч надуманих, е, від безпреділа комбатів, які просто їх там е, обривають, гроші забирають, посилки забирають і напередок кидають з автоматом старим, який заклинює. Оце саме обідно, понімаєте? І приїхала ця пизда, прости господи, Анна Міллер чи як її, і сказала, їх всіх треба пересаджати. Ти курва недощіпана. Пацани ж вернуться з передка, вони тебе на бутилку посадять. Радниця ти херова.